Всім привіт, друзі! Мене звати Silard, можна просто Bro, і ми продовжуємо грати в Contraband Police, Contraband Police чи симулятор прикордонника, називайте як хочете. І минулого разу у нас був якийсь такий невдалий запуск чи щось типу такого, можеш чекнути. Силочка на плейлист є в описі до цього відео, посилання. А сьогодні я нарешті знайшов, отже, дивіться, в мене відображається меню російською мовою, на жаль, немає української локалізації, але, ну, все ж таки, ми з вами люди розумні і розуміємо декілька мов, на відміну від інших. Отже, дивіться, друзі, в нас є налаштування, і тут в нас, я не пам'ятаю цього меню, мій OBS, секундочку. Отже, тепер мій OBS бачить мою мишу, і дивіться, в нас є тут керування, мишка, звук, відео і мова. Тобто можна було вибрати мову англійська, німецька, іспанська, всі діла, російська, турецька. Ну, розумієте, краще хоч щось розуміти, ніж нічого не розуміти. Нажимаємо продовжити і починається наше завантаження поліцька. І я для вас щось приготовив. Секундочку. Та-дам! <laughs> Він трохи не по розміру, але все ж, ну, знаєте як. Краще. Я тепер виглядаю як він практично. Диви. Точно як він. І тепер Bro буде працювати на кордоні і захищати нашу країну від контрабандистів. Вставай! У нас ще один важкий день. Сьогодні ми будемо мати діло з водіями, які щось там будуть перевозити. Трохи зроблю собі тише. Сподіваюся, вам це не було тише. Не буде тише. Ну добре, окей. Давайте будемо приглашати першу людину. І сержант Bro готовий до служби. О, 435 доларів в мене в кармані, і це просто чудово, тому що, ну, це просто велетенські гроші. А, сьогодні ми будемо мати справу з великими такими вантажівками. Добрий день! У кожного перевозчика має бути... Ага, я зрозумів, опис вантажу. Так, давайте документи. Добрий день. Ваші документи, будь ласка. Дякую. Отже, дивимось документи. Опис грузу. Так, опис вантажу. Роман Борисов. Окей. Роман Борисов. Борисов. Добре. Роман Борисов. Окей, супер. Текс. 9Z 74 Є. Z3F 7. Ну, мені вже це не подобається номер, я би вже його кікнув тільки за цей номер.
До наступного місяця він діє в нас. І цей також до наступного місяця в нас, типу, все норм, да? Да? Я правильно розумію місяця російською? Добре, правильно розумію. Починаємо. Отже, є в нас тут, типу, дивись, зверху, бачиш, око появилось, це наша втома. І коли ми використовуємо цю штуку, наша втома зменшається. Тобто ми не постійно можемо використовувати цю штуку. Добре, так, хорошо.
Obarczny sposób komparantna dokumenta na arawni stanów. Escie użycie gruskov pisotnika.
Окей, дякую тобі. Зараз ми візьмемо, давайте побіжали, побіжали, побіжали. Взяли планшетик і буковка С.
A wiepier użycie pisotnika. Lično всем грузков z eto maszynu.
Нажмі, так, використовуйте планшет для... Так. Зажимайте ліву кнопку миші. Так, ліву. Ага, я... О, я зрозумів. Я зрозумів. Зараз ми тобі опись зробимо.
Мелоліто собой.
Так, це є, це є, це є. Холодильники. Окей, бочка. Так, цемент, цемент, да? Да? Чи що це? А, це, угу, ну я зрозумів. Так, є, хорошо, добре. Туалет, окей, добре. А правою кнопкою? Ага, зрозумів. Так, це отлично.
Отлично. А je wierna a zmożna komparatno waszego pisotnika z transportna dokumenta.
Окей.
Kontrolać odrawku informacje, musicie al odprawica szajadziciela ać na tajno naszego adroń.
І все? Так, дивись. <clears throat> А я можу, а я не можу. Холодильники 4. Ні. А, холодильники 2. Хм. Щось тут не то. Так, 17. 17. Добре. Газова плита 3. Добре, дивимось. А, не то. Так. 3 є. Хорошо. Так, одна. Горючі вещества. Як це буде по-українськи? Палаючі речовини, мабуть. Щось таке. Так, <clears throat> дивимось. Один є, добре. Моючі, добре, дві, окей, дивимось. Моючі одна, окей, добре. Це погано. І унітаз один. А тут унітаз один. Так, тобто він... Щось він зробив не то. Чекай, чи я щось не то Я перепровірив все? Все перепровірив. Окей, а є невідповідність. Є певна невідповідність. Чекай, я це можу якось відкривати, дивитись?
Ilio Мелоша, атмашаяч.
Чекай, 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 я тут закон. То ти казав? Слухай, ти похожий на якогось актора, тобі треба працювати в Голлівуді, а не на прикордонній службі. Тут треба сурові мужики. Так, чекай, бо це мене напрягає.
Ніташ посукач
Да рот закрий свій ти. Я тут провіряю твою машину, твоя доля залежить від мого рішення. Ні, я тебе не пропущу. Знаєш чому? Не знаю чому. Бо я закон, бо я так рішив. Так. Ні. Тому що не є...
Та мала.
Сам такий, пішов звідси. А тому що є невідповідність в документі. Тому газуй звідси, куди на газон заїхав. Будь обережен. Так, окей. Дивимося, що нам... Я трохи опустив свою камеру, тому що... А, потрібно відмічати. Окей. Я не відмітив.
Иногда вам нужно расправиделить грузков для контрольной или добрация эч криówków праdomиатów.
Атайте, варежу командиру.
Так, є в нас якісь зауваження?
Wymlacie waszego gruzko pisotnika, эч liczno wszem gruzku pradomiatki, aby mestritować jego na kontrolna jak gruzków zona.
Так, вибрати планшет. Добре, я щоб розгрузити. Окей, добре. Так, Акарістан. Акарістан. Ну, я, в принципі, зробив все правильно. Бачите, любі невідповідності в документації мають бути... Має машина просто назад бути відправлена. Я все зробив правильно, але я не вказав це в... Так, розвантажити.
Падре илью осторожный.
Окей, осторожно, осторожно тобі тут. Чекай, чекай, зараз ми тебе тут перевіримо. Осторожно йому. Давайте розвантажувати все і дивитися, що в нас там є.
Eto ono! Siem gruzkov pas anpastolov.
Ага, весь вантаж на столах.
Wierzy można liczyno ili poszukaci kontrabandu.
Так, дивимося. Дивимося. Все треба помітити собі. Окей, 4 цього, 4 цього. 6 цього. Мені здалося, що це керхер. Ти на керхер похож, чувак. Так, це також? Ні, це не також. А, все? Все. Так, дивимось. Отже, яблуки 3, бочки з вином 3. <laughs> Тут не можна таке говорити, бо чувак з Закарпаття сидить про вино, вообще ліпше мовчати. Вообще. Зерно 4 і... Удобрення, бляха-муха, удобрення.
Алінка! Як буде удобрення по-українськи? Добриво! Мадафака! 12 добрива. Окей, дивимося сюди. А, я в нього документи не взяв. Добре, зараз. Вибачте, будь ласка, я трохи цей, документи дайте.
Аронто прошамана, атматур.
От матур. Добре, дякую. Так, дивимося, що в нас є. Зерно 4 штуки. Дивимося. Зерно 4 штуки. Окей. Добрива 12 штук. Добрива 12 штук. Добре. Яблука 3 і вина 3. Яблука 3 і вина 3. Чому так мало вина? А? <laughs> Окей. Роман Іванович. Роман Іванович. Добре, є. 7 МЗО ОФЛ 8. 7 МЗО ОФЛ 8. Добре. Акарістан. Хорошо. Так, він працює до березня. Опа, а в нас є проблемка. А, 82-го, все, зрозумів. Так, і це нормально, добренько. Ось тут я маю відмітити. А як? Так, ну чекай, ні-ні, чекай. Що мені потрібно? Пошукати Ти бачив? Ти бачив? Змія. Змія то контрабанда. Так, окей, тут нічого немає. Тут щось є. Тут нічого немає. Інспектор Bro на стрьомі. Все норм. Не хвилюйтесь. І тут в нас. Зараз ми тебе, знаєш що? Ось так. А, потрібен топор? Давай, давай, давай. А, вот і яблучки. Кокаїнові яблучки.
Арестний кримінала.
Арестуйте. Звісно ж, арестуємо контрабандиста, тільки ми візьмемо свій пугаючий ніж. Так, вийдіть, будь ласка, покиньте.
Отликси, атма выходит.
Покиньте, будь ласка, машину. І ми тебе... Ти арестований, чувак. Ти хотів перевезти яблука, в яких є кокаїн. І не поділитися з Bro. Це дуже велика проблема. Ні, чекай. Все, тебе закрили. Тепер йдемо. Переносимо сюди. Окей, на склад. Супер, склад. А чекай, а що в мене тут? Ага, тут в мене оновлюються деякі речі, тобто я можу собі взяти новий... Я можу?
Так, я можу взяти новий топор, типу. О, ніж мені цей не потрібен, тому що в мене є цей. Вила, я не знаю взагалі, чи потрібні мені вила. Ну, залишимо. Я би взяв лопату, чесно кажучи. Окей, і тепер потрібно Максиму сказати: давай, давай, прибирай. Так.
At Maduro.
Хат Матуро. Я так зрозумів це, слухаюся. Окей, результати. Супер, баланс плюс 60. Найдено, що? 1 із 5? Тобто там ще десь в машині було запрятано? Незрозуміло. Добрий день, добрий день.
Atajcie.
Вийдіть, будь ласка, з машини. Дякую. Ваші документи, будь ласка.
Ilio, odsabik saraszta?
Да, це необхідно. Окей, значить ми веземо сіно і ми веземо сіль. Добре. Тулітоністе. Тулітоністе. Окей. Так. Це нормально. Чекай, це начебто також нормально. Да, все нормально. Так, 9H61 T6HS працює. Окей. Так, фото є. Беремо зразу цю штуку. Фамілія є, срок дії є, номер паспорта є, фото відповідає. Робимо опис вантажу. Так. Начебто все нормально. І
Akro nurmajesz meno czas.
я знаю вас, я знаю вас. Не потрібно мені тут розказувати, чий час я задарма використовую. Я вас знаю. Так, мені тут головне провірити все, щоб все було провірено. І все начебто норм. А оцієї солі щось червона штука така від крові. Ні, все норм. Все окей.
Arosko Wariszu.
Завантажив. Так, ще пройдемось по машинці. Тут чисто. Тут чисто. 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 Ні, він точно, точно щось везе. Точно щось має вести. Нічого не везеш? Ти скучний чувак. Дуже-дуже.
Так, зараз ми. Окей, добре. Добре. Отже, будь ласка, так, можна їхати. Є? Є. А, чекай. Все добре. Добре. Щасливої дороги. Вітаємо в нашій країні.
Атлишта.
Вітаємо в нашій країні. Поводьте себе чемно, будьте чесні. Ага, все, контрабандист. Давай, газуй. Я зрозумів. Здається, я маю класти галочки тільки там, де є невідповідності. Якщо відповідності є, я галки не кладу, а просто відправляю водія. Так, добрий день, козаче. Ну, оце зразу видно людина.
Atryś, a krowrotaj.
Беріть, тільки віддайте. Ну, звісно ж, віддам. Ну, слухай, Олег Козлов. Олег Козлов. Козлов. Олег. Добре. Олах. Бачиш, отут є у тебе одна проблемка. Олег Козлов. І от така проблемка Олег Козлов. Тобто в тебе... Чекай, ні, чекай. У тебе... Во, все, супер, воно само відмічається. Добре. Дивись, F138 5ZY6. Добре. О, скоро-скоро срок дії закінчиться, тож не забувай, Олег Козлов, що тобі потрібно буде поновити. Це в тебе ще нормально. Добре, Олег, давай ми подивимося. Що ми подивимося? На твою машину подивимося. Так. Дві кози. Три кози! Чекай. Один, два, три. Олег, а в тебе дві. От, і як, і що мені тепер? І мені тепер треба ось так, да? Не відповідає. Все, супер. Це не відповідає, тому що ти везеш три, а казав дві. Закривай. Олег, я... Ну, ти дуже мені нагадуєш козака, але я не хочу тебе сажати, розумієш? Просто не хочу сажати, бо все ж таки, ну, приємна ти людина. От поспілкуватися з тобою можна нормально. Хоч ми і не спілкувалися. Так, добре, не буду тратити ваш час. Отже, будь ласка, ваші документи і, на жаль, не можете ви заїхати в нашу країну.
Balasz to oszipka!
А вам так тільки здається, тому, будь ласка, Дякую. І похвала сержанту Bro за його виконану роботу.
Хорошно, хорошно. A, wasza kurka uczelniaca. Poszli oddychali jepier.
Щось там можете відпочивати.
Utroszne latko dennaja naszego trenirovka.
Супер! Окей, давайте спати, відпочивати. Дві машини за день — це щось маловато. Тим паче ми пішли просто в гігантський мінус, диви. <gasps> Мінус 250. Ну, але <laughs> це було тільки раз, більше таке не повториться. Ми тепер знаємо, що як робити. І наступний день. Це вже який?
Готов, Борису?
П'ятий день.
Денная калич илиове мадро на умилиция. А вепер, ну, роботая.
Окей, я готовий. Поїхали, давай. Давай, жовта машинка. Поїхали. <laughs> Поїхали, жовта машинка. Окей, опа. Карсіс. Добре, ти приїхав? Ти не приїхав? Та давай бистріше вже. Ну, зараз я тебе просто розверну за те, що ти так їдеш не швидко. Так, вага зразу. Що у нас по вазі? 2410. Дивимося по паспорту. Фото, от, ящики, бочки, кабіна, інструменти. Автомобілі. Так, дивимося, це в нас що? Мікро, Завед, Азам якийсь. Та... Во, Азар В. Що в нас тут? Так, вага без навантаження 2 тонни, максимальна вага 2890. У нас що? 2400. Добре, то отже, ти щось везеш. Є якісь у нас ці? Ні, нема. Добре. Добрий день. Ваші документи, будь ласка.
Ароцко Атматуй.
Дякую. Що в нас є? Отже, цемент і ліки. Ліки — це дуже важливо. Ліки ми... Сідар. Боже, я прочитав Сілард. Я вже хотів тебе пропускати, але є одно но. Справа ось от в цьому. Тобто в нас є невідповідність по імені. Далі, 3H2O. Також невідповідність, тому що, ну, 2H2O просто. Ну, 3H2O це щось не то. А тут все окей. Так, срок дії в нас виходить в червні, 4 червня 80-го року. Друже, ти що? Ти рік їздиш з просроченими документами. Взагалі невідповідність максимальна. Номер паспорта, фото хоча б твоє. Ти баки збрив, а як це? І фото, він не відповідає на фото. Не відповідає він на фото, тому що тут в нього баки, тут в нього немає. Хоча, ви знаєте, на кордоні також в мене була проблема, тому що я часто відращую бороду, стрижу бороду і... Ой. Так, номер паспорта окей, да? Номер паспорта окей. Номер паспорта окей. Давай, що в тебе з вантажем? З вантажем у тебе 6 цементів і 2 ліки. Ну, це ти вже заставляєш мене трохи прискіпливо до тебе відноситися, бачиш? Ось в цьому проблема. Так.
Да не хвилюйся ти. Що тут? Чистота, порядок? Чистота, порядок, окей. Дивись. Отже, ми робимо опись, так сказати. І що ми виявили? 3 ліки, 6 цемента. 3 ліки, 6 цемента. Добре, добре. Так, що в нас по цементу? Все порядок. По лікам. По лікам також все порядок. Ні, ну слухай, везе він начебто... Ні, не можна. Везе він начебто все окей.
Atmaduro.
Да, будь ласка. Завантажив. Тепер диви. Сюди окей. Сюди окей. Я не знаю, чи маю я це все перевіряти, тому що, ну, вже косяк є. Вже ти накосячив, друже. Накосячив ти поки що не на тюрму. Я буду дивитись. Я вирішив, знаєш, як робити? Я вирішив робити так. Якщо хтось перевозить щось важке, якісь...
Ilio astaroj ać sidzenia.
Зараз ми подивимося з твоїм сидінням. Якщо ти щось таке везеш, то я не буду нічого осторожнічати. Окей. Ну, тут ніби все порядок, в нього тільки є одна річ. Отже, в нього є невідповідність по документам. Отже, друже, дивись, в тебе 3 ні, і тому ти не проходиш далі. Так, до побачення.
Ona ja nie ta pot.
Що за день? Ти документи приведи в порядок і все буде окей. Я так можу з ним задиратись. <laughs> Окей, до побачення. Так, наступний, будь ласка, заїжджайте. 100 баксів, просто чудова робота. Це ми зробили дуже-дуже чудово. Так, поки що машин немає. Одна корова в нас тут, наскільки я бачу. Давайте ваші документи.
Nego dajna. Atmaturo.
Уже даю. Дякую. Ось таких людей я люблю. Так, одна корова, все супер. Ей-ей-ей-ей!
Nie tak to ać zadon, aj! Kurka, też jedź maszyną, ać śladowaty jego.
Nego dajnara.
Тихо, тихо! Виключися. Він корову він везе. Ти диви? Куди він поїхав? Туди він поїхав. Давай, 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 давай. Це на час чи що? Він, коротше, тупо взяв і поїхав. Ненормальний якийсь. У мене ж А, в мене нема пістолета. А, ну тоді нормально, в принципі. Він десь просік. А чому? Тому що не видали мені пістолет. Да виключити радіо. Виключи, я сказав. Окей, я не можу просто сконцентруватися, коли, знаєш, тут музика така всяка, тим паче така, я люблю рок важкий. Окей.
Давай, виходи, виходи.
Otlikso! <laughs> No pazmyślarym zganiać. Ale ty by to przyjemno ać gondra.
Вийди з машини быстро! Вийди з машини, ти паскуда одна.
Nie tap.
Я би міг тебе пропустити, ти одну корову везеш. Все, быстро в тюрму. Аж. Та я розумію, що важний телефон, але що я можу зробити? Чекай, чекай. Треба двері закрити. Так, все, сирену можна виключити. Ти тут? Ага, ти тут, окей. Чекай. А, двері закрий. Ти що? Двері з відкритими дверми. Ти бачив? Окей, 2,5 хвилини. Ні, та я встигну, да я взагалі там що я од'їхав, не встиг, бо я воділа від Бога просто, я супер воділа, і ніхто просто не зможе втекти під час моєї варти, та, га? Ой, що ви собі напридумовували, і нічого у вас не виходить. Окей, веземо назад цього преступника. Начебто сюди ми маємо їхати. Так. Так, машинки. Я тут закон. Відійдіть, будь ласка. Від'їдьте, не заважайте. Окей. Так, сирена ні, фари виключити, мотор заглушити. Окей, вийшли. Так, що далі я маю зробити? А, все, він уже там? Окей. Де? Ага, бачу. Все. Минута 48, я, в принципі, встигаю. Я сподіваюся, це не кінець. Але, в принципі, якщо і кінець 30 хвилин, ну нормально.
Товаришу, мы затратили радиосияза ать бригаду старшины Гаврилова. Они мадре Трупсая или кваво фиста террори ать ласопильниковная. Дело это ажне, или вы мадре хурка пошло.
Біля лису.
Коресел Сорокин сможнее вас.
О! Та ми ще й таємні агенти якісь, чи що? Ну, нарешті, ось це вже інша справа. Чекай, як мені тепер... Я хочу свій інвентар. І? Да. Ось так. Добре. Супер. Оце вже інша справа. Тепер я можу шмаляти, якщо мені щось не сподобається. Окей, хто мене буде супроводжувати? Ага, все, бачу. Щегол, привіт!
Eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaliżno adroni od montra.
Щось я тебе не зрозумів. Я не встиг прочитати. Не проблема. Ми їдемо на цю пилораму, там якісь проблеми у наших. Я, правда, не знаю, чи правильно, що цим займається прикордонна служба і взагалі куди я їду.
Але сподіваюся, я... А, ось туди я їду. Все, окей. Я поїду туди, куди треба. Знаєш чому? Тому що я тут закон. Я сам вирішую, куди я їду. Зрозуміло? А будеш випендрюватися, я тебе не пропущу наступний раз, медведика тобі поставлю, будеш проситися зі сльозами в мою країну. Ти мене зрозумів? Зрозумів. Все. Я сподіваюся, на цьому розмова закінчена. І диви, диви. Опа, там якась стріла чи що?
Илио будра пагал.
Сподіваюся... Опа, вони б'ють по рукам. Це що, клан? Кривава що?
Nie tap to uwarić.
Це ж потрібно.
Staršina Gavrilov estio gardo kriminalov.
Сержант Гаврилов добре знайшов спільно.
Ač ni da ralać.
Давай вибиратися.
Ajo madro uswiadomica inspektora i incidentie.
Доложить, давай. Та ні, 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 їдь, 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 їдь. А він не вилазить, він не вилазить, він не вилазить. Тихо, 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 тихо. Ти що? А я їх не можу завалити, да? А, можу. Не поняв. Це щось екшончик, типу Counter-Strike получився. Що за справи такі?
Урка! Опохамено! Ас можно его живатко?
Да, я живий.
А Каристанска вас требует.
А Карістанська требує мене. А, ти зрозумів? Це так вони геніально закінчили демку. Це просто шедевр. Я не можу дочекатися. Я вже додав до вішлісту в Steam цю гру. Як тільки вона вийде, а це буде січень 23-го року, ми обов'язково будемо в неї лупити не по-дитячому. Отже, друзі, якщо вам сподобалось, ви можете підтримати мене лайком, підписатись на канал, якщо вам цікава ігрова тематика. І, в принципі, мої відео. Я буду дуже радий. Пишіть в коментарях, що саме вам не сподобалося, якщо таке є, або що сподобалося, якщо таке є. І до нових зустрічей. Всім пока, друзі. Пока-пока.